Всім доброго дня! Ведемо прямий репортаж із Полтавської області. Дуже рідке явище. Абрикоси цвітуть і заодно летить сніг. Що там біле хлоп'я, що сніг білі хлоп'я. Правда, сніг падає, розтає. Ну, я дуже рідко бачив, щоб цвіла абрикоса і летів сніг. Тут прямо, о, сніг прямо пролітає такий не слабий. Хмарність дуже затягнуло вже хмарами так добре. Напевно, буде довго сніг іти. Мені цікаво, чи після цього хоч виживуть наші абрикоси. Недавно вони тільки розпускалися. Учора була жара, та ось розпустились повністю вже абрикоси фактично. Ось деревина вся в квітах. Оце вам і зміна погоди. Буквально вчора стояла така жара, типу позавчора. Жара стояла. Тут на дворі вже холодно, зябко, так сиро. І летить уже сніг. Потроху вже, дивіться, обдуває навіть вітерцем квіти з абрикоси. Вчора так бджіл літало тут повно. Прямо я аж здивувався. А зараз, зараз летить сніг. Прямо засипає снігом. Не просто летить, а прямо засипає. От. Ну, він, як бачите, погода плюсова температура, то він навіть не долітаючи землі розтає. От. Дивіться, за, за зелень вже росте, от зелень. І сніг, він фактично тільки приземляється, він вже перетворюється в воду. Це фактично не сніг, а дощ. Холодний дощ, фактично. Мені цікаво, як це вплине на оці абрикоси. Що ж воно буде? Яка ж завтра буде погода? Оце ось такі у нас погодні перепади у Полтавській області. Що саме цікаво, чому так рано розпустилася абрикоса? <laughs> Я вважаю, що вона не вовремя розпустилася, їй ще потрібно було трохи почекати. Ну це ж ти ж природі не накажеш, вона сама по собі Ось тобі вирішує, коли зелені розпускатися, коли деревам цвісти. Ну, а тут тобі отак от нас фактично засипало снігом. Як засипало, він вже фактично сніг і припиняється. Може, зараз його вже й не буде. Оце хотілося зафіксувати сьогоднішню погоду, бо я рідко коли бачив, щоб отак несло сніг, цвіте абрикоса і несло сніг. Як на мене, я такого не пам'ятаю. Може, воно таке й було, але я не пам'ятаю, наприклад. Оце ось таке воно показали ми. Дякую всім за перегляд. Поставте, будь ласка, нам вподобайки за наш репортаж. Всім дякую.